Кращих журналістів Кіровоградщини привітали з нагоди професійного свята. Його відзначатимуть шостого червня. В сесійній залі облдержадміністрації зібрали телевізійників та газетярів зі Знам'янки, Компаніївки, Світловодська, Олександрії, Кропивницького та Новоукраїнки. Найвищу нагороду області в галузі журналістики «Степовий орел» отримав кореспондент вечірньої газети Юрій Лісниченко та журналістка телеканалу К Т М Євгенія Ніколаєва. Потому присутніх нагородили грамотами та подяками від Верховної Ради України, облдержадміністрації, Національної ради з питань телебачення та радіомовлення та обласної спілки журналістів. Вручили посвідчення і новим членам спілки. Журналістсько-краєзнавчу відзнаку, відзнаку імені Анатолія Кохана від Олександрійської територіальної організації спілки журналістів вручили олександрійцю Леоніду Багацькому.
Доля ну, не завжди була до нас вдячною, коли обирала нам таку професію. Але для нас головне інше, щоб наші читачі, глядачі, слухачі були вдячні нам. І ще одне, хочу вам побажати, щоб в будь-яких життєвих обставинах ви ніколи не жалкували про вибір цієї професії. І вона обов'язково вам посміхнеться. Дякую, з святом!
Ну, в журналістиці я десь зо два десятки років. Е, З приводу нагороди, е, важливо в тому, що відчуваєш визнання своєї роботи. І, зокрема, коли питали, а кому вдячний за все це, ну, мабуть, насамперед вдячний тим людям, про якого і я пишу, і всі ми пишемо, за те, що вони такі є у нас, за те, що є про кого писати, є про що розповісти. Ну, і є на кого рівнятися, зокрема, на багатьох героїв публікацій.
Окремо вітали колектив каналу «Кіровоград». Подяки від керівництва телеканалу вручили журналістам обласного радіо «Скіфія Центр» програми «Ранкова кава».